Розповідаю. Парацельс я додавала, тому що він держить 40 днів, стримує усю ото борошнистість, іржу, там плямистості, все-все він буде держати. Хай не 40, хай 30 днів. Ну нам на хвилю на нашу хватить його. Якраз. Потім мірна ложка сульфат магнія, мірна ложка монофосфат калія і мірна ложка чистий лист. Зелена мірна ложечка. Топазу 6 мл на 10 літрів води, це бачок. Вертімек від тлі, кліща і трипса. І фері замість прилипача. І бризкала вже вечором. Вітру у нас не було сьогодні, слава Богу. Він дав мені побризкати троянди. Бо тлі було повно.